У мене є всього лиш прибуток триста доларів. Подарували підписку на рік на один із цих е, планів. Перейдемо далі до того, як ці зображення швидко і ефективно робити і завантажувати. Я вже займаюся стоками більше року. За весь час я завантажив на всі стоки загалом десь близько п'яти тисяч зображень. І самим популярним виявився Adobe Stock. Тут завантажено півтори тисячі, на Dreamstime також півтори тисячі, один два три ар еф тисяча і Freepik е, також практично тисяча. Що я отримав за весь рік роботи зі стоками? Це по факту прибуток тільки на Adobe Stock, тобто триста доларів практично. Ось у мене накапало десять доларів, кожні двадцять п'ять доларів я їх вивожу. Зразу ж, як з'являється двадцять п'ять доларів, раз, заходжу і вивожу. Що також я отримав? У мене ось з'явилась місяць тому ось така штучка. Мені безкоштовно за двісті п'ятдесят завантажень подарували підписку на рік на один із цих е, планів. Тобто або Photoshop, або Illustrator, InDesign, After Effects або Premiere Pro. Adobe Stock не для дураків. Що я зробив? Я вирішив перевірити, нажав на кнопочку «Вибрати» і вибрав собі Premiere Pro. При тому, що хотів я собі взяти Photoshop. Тобто, коротше, в мене є підписка на Premiere Pro, але я ним не користуюсь, тому я втратив цю можливість, яку міг так файно використати. Якщо у вас з'являється така штучка, то ви переходите по ній і клікаєте один раз, не думаєте, по Photoshop. Раз і все, все інше ви не бачите, воно вам не потрібно. За рік завантаження стоків у мене є всього лиш прибуток триста доларів. Тут за весь час накапало чотири долари, на один два три ар еф сім доларів за весь час. Так, і на Freepik за весь час накапало сімнадцять доларів, а вивести можна тільки тоді, коли в тебе п'ятдесят доларів. Якщо вам немає чим зайнятися і вам буде подобатися створювати зображення, можете купити собі підписку Midjourney. Цієї підписки буде достатньо абсолютно на все. І підписка за десять доларів дозволить вам створювати не три години, ну тут по факту дають три години генерацій, а кожного дня ще можна було отримувати по годині, тобто тридцять три години. А тридцять три години це вже дофіга. Перейдемо далі до того, як ці зображення швидко і ефективно робити і завантажувати. Створюємо зображення. Перший крок. Беремо підписку на Midjourney і цілий місяць створюємо зображення.
Кожного дня ми лайкаємо зображення і ми отримаємо безкоштовну годину. Таким чином, за місяць ми створюємо всі зображення, підписка закінчується, і ми переходимо до їх е, збереження. Зберігаємо їх по категоріям, тобто генерували категорію і зберігаємо в одну папку категорію. Ось о, раз, обрали всі зображення, завантажуємо. Завантажили. Далі нам потрібно їх розділити по папкам. Ось цей завантажений архів переносимо сюди, в input. Ось так, і видобуваємо. Є. Це нам не потрібно. Ось у нас є такі зображення. Воно його по п'ятдесят бачів качає, да. Ось такі зображення. Далі їх потрібно збільшити. Збільшуємо ми їх в Topaz Gigapixel. Просто беремо всі зображення, так перетягуємо і обираємо формат. Тут це тикаємо R T C G і можна зберігати. Topaz працює дуже швидко в порівнянні з Topaz Photo. Тому ми просто збільшуємо зображення в чотири рази і закидуємо їх в папку збільшення і отримуємо, наприклад, ось це вже збільшення зображення ось на таку тематику. Наступним кроком є відбір поганих зображень. В середньому в мене виходить десь ось так. Ось в мене двадцять зображень, а е, викинув я п'ятдесят п'ять зображень, тобто залишається тридцять відсотків. Тут двадцять сім і тут шістдесят вісім. Після того, як ми відібрали всі зображення, далі потрібно їх підписати. Підписував я раніше через спочатку вручну, створив ось такий файл, який допомагав мені створювати C S V файл для Adobe один два три R F і Freepik. Тобто тут я заповнюю всі дані, користувався як ось такою штукою, MyKeyworder користувався, де я, наприклад, писав Fantasy Background, і воно мені знаходило ось ключові слова на тему Fantasy Background. Потрібно було обирати щось такого, це прибирати, ну, щось додати, Flow Explosion, це не потрібно.
Ось так, да? Але це займає дуже багато часу. А ще особливо, якщо зображення більш-менш різні, то потрібно створювати ось окремі описи і для кожного слова окремі ключові слова. Але і оскільки в мене ось тема плюс-мінус однакова, то я закидував ці ключові слова сюди, і воно їх мішало. Всі одні ті самі слова, але ця штука мені їх дозволяла мішати. Ось отак, як я робив раз, назвав ці всі слова з допомогою чату G P T, і ось ось Shift Control D, раз, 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 раз. Воно мені мішає перших десять слів і останніх сорок слів між собою. Але це все одно займає дуже багато часу. Далі я перейшов до безпосередньо чату G P T, створив ось такого бота, і з його допомогою ось я створював ось такі колажі. І ці колажі я просто завантажую в чат G P T, і він мені створює опис і назву з ключовими словами. Якщо у вас є підписка на чат G P T, я скину посилання на цього бота, можете користуватися. Дарю. Це у мене зайняло, щоб дойти до цього етапу, цілий рік. Але це все ще не ідеальний етап. І якщо у вас немає підписки на чат G P T, не купуйте її. Тому що є ще кращий метод. Ось, доволі швидко, да, воно створило шість зображень. Раз, і просто далі ось так вставляємо. І раз воно все є. Що нам залишилось, це скопіювати е, опис, ось так, розтягнути. І ви обрати тут категорію. Для Dreamstime ось категорія A I Generated обов'язково, а дві інших, які оберете. Ось так раз, раз, і готово. Але це все одно все ще довго, займає багато часу. Тому є набагато кращий варіант, про який я вам розкажу у наступному відео. Останніми кроками, що потрібно зробити після підписування зображень, це зберегти їх в C S V файли і завантажити. Переходимо ось на вкладку Adobe, зберігаємо зображення як і обираємо C S V файл. Аналогічним чином робимо для один два три R F, Dreamstime і Freepik. Далі, зберегли ми ці C S V файли, нам потрібно їх завантажити.
Завантажуємо ось на Adobe, обираємо всі зображення, вибираємо ілюстрації, тут обираємо, що це штучний інтелект, і люди, і предмети вигадані, і можна завантажувати. Для Dreamstime аналогічним чином, сюди ж перекинуємо C S V файл, для Adobe ось у нас завантаження C S V файлу, і один, два, три R F, і ось Freepik також є. Чекайте, в наступному відео я вам розкажу і покажу, як вписувати ці всі зображення набагато швидше, що допоможе зберегти вам свій час і не вигоріти від того, що ви завантажуєте зображення, а прибутку у вас нема. Ось так.